Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман. Трошки більше ніж 2 роки, як ми з моєю дівчиною Анею переїхали в Канаду. Живемо в місті Калгарі, працюю проектним менеджером в сфері IT. І, друзі, на цьому каналі, звичайно, знімаю відео, де ділюсь корисною інформацією по пошуку роботи, житла, машини, що буває в страхових випадках і тому подібні відео можна знайти на каналі, тому якщо вам корисно, підписуйтесь, ставте лайк, за що я вам буду дуже вдячний. Сьогодні, друзі, у нас сонячний суботній день, нарешті можна сказати весняний, так як весна в Alberta і в Калгарі така собі. Це постійно зима, зима, зима. Потім приходить потепління, зима бореться з літом, день туди, день сюди. І в якийсь момент просто пац, і все тепліше, все зеленіше. І от зараз якраз цей момент, коли тільки почало все зеленішати, і з цього жовтого вигорівшого кольору трави нарешті зелена травичка ось на моєму фоні виривається, що дуже приємно відчувати. І ми з моїми друзями, які там п'ють каву на Tim Hortons, сьогодні домовились виїхати на Crown Land, це федеральні землі, землі корони, тобто такі публічні землі, на яких можна полювати, на яких можна ставити намети, на яких більше всяких дозволеностей, ніж в землях провінційного чи там федерального парку. І ми їдемо 1,5 години нам їхати до нашої точки, тому що друзі нещодавно отримали ліцензію на зброю, яку тут теж можна легально і доступно отримати. Купили власну зброю і ми їдемо стріляти по мішеням. В цьому відео хочу ось трошки поділитись такою темою, як зброя, як ліцензія, як це отримати, як це примінити в Канаді і взагалі як працюють збройні закони і як люди користуються своїми правами на володіння зброєю.
Відповідно, різна динаміка. І то це всі самі дешеві по 60-70 доларів за пачку. Є ще балістичні. Балістичні набагато цікавіші.
Давай поки що по одній попробуємо. Я взагалі не знаю, як вони будуть зараз літати.
Так.
Добре. Один сразу в chamber. Запобіжник стоїть. Сюди. Зарядили. І парочку. Оп, магазин. Оп. Все, готові до стрільби.
Хоча б добриво якесь.
Що, це в нас банка для міксування, да?
Да.
І це вже продаються готові такі баночки з пакетиком, з порошочком. Ось така от баночка. А-ля селітра чи щось схоже в кульках. Міксується для хімічної реакції.
Не знаю.
Стріляв!
Не стріляв.
Потім цей порошок висипається в баночку.
Ти Коля ще може не стріляє, може ще рано. Знаєш, я може засиплю туди.
Та я просто я ж нічого не ставлю. Я просто дивлюся. Чи я камінця бачу.
Щось його тепер більше, ніж баночки.
Да, потому що пішла, походу.
А, все чітко, чітко. А в тебе нема цього мішка, треба тобі мішечка подарити. Я їх на Амазоні ось бачу.
Наша мішечок.
І тепер ця баночка готова, аби
Я купив цю насадку. Це ж насадку я купив.
Да, але я кажу, мішечка чітко як ліс.
ставити її як ціль. Як тільки куля в неї потрапляє, вона вибухає. Така цікава мішень.
Ой, так, а можна цей?
Розряди.
Ну, дивись, там Назар ходить.
Розряди.
Так я хочу.
Розряди.
Так.
Нормально, сильніше.
Друзі, всіх вітаю! Мене звати Ростислав, і я з дитинства захоплююся зброєю. В Україні і в Польщі можливості такої не було купити, але тут в Канаді можливості набагато ширші. Десь 12 місяців тому я пройшов екзамен, пройшов курс на Non-Restricted Firearm License. Тобто в Канаді існує два види ліцензії: Non-Restricted і Restricted. Перший вид — це на зброю довше 20 24,5 інчів. Загальна, тобто довжина зброї має бути така разом з стволом і прикладом. Restricted – це вже коротші види зброї, тобто ті, які можна теоретично сховати під плащем, тому на них треба окремий дозвіл. Той курс, що я здавав, він коштував близько 200 доларів канадійських. В принципі, його можна пройти за один день. Ви як приходите в магазин мисливський чи якийсь shooting center, записуєтесь там, вибираєте дату, платите одразу fee, і вам дають книжечку. Книжечка одразу розрахована і на non-restricted, і на restricted курс, але розділена на дві половини. Тобто ви читаєте ту половину, на яку ви збираєтесь здавати. Курс, в принципі, простий, і ви перед самим екзаменом 5-6 годин з інструктором в класі і з іншими учнями, які теж збираються здавати екзамен в той день, проходите всі ці етапи, обговорюєте всі пункти, які будуть потрібні для здачі екзамену, тобто ви проходите теорію, також в класі будуть доступні 3-4 види зброї, ви кожен собі спробуєте, це будуть самозарядні гвинтівки, будуть нарізні гвинтівки, будуть дробовики. Вам дадуть попробувати кожну потримати в руках, подивитися, як працює механізм заряджання, розряджання, де магазин знаходиться, курок, запобіжник, такі речі. І, в принципі, після цих 5-6 годин Ви приступаєте спочатку до письмового екзамену, котрий складається з 50 питань, якщо я правильно пам'ятаю. Мінімальний бал – це 80% правильних зазначених відповідей. Якщо ви здаєте правильно тестовий екзамен, ви одразу переходите до практичної частини, яка відбувається безпосередньо після цього тестового екзамену. Це буде десь 10-15 хвилин в закритій кімнаті з іншим інструктором. У вас буде три види зброї різної, різні набої лежати, пусті набої тестувальні, і вам буде дано 10-15 різних завдань на перевірку того, чи ви вмієте безпечно поводитись зі зброєю, чи ви вмієте розрізнити різні види зброї чисто по вигляду, чи ви вмієте знайти відповідний патрон під цю зброю, зарядити його, безпечно розрядити, чи ви розумієте правила поводження, не наводити, наприклад, на людину, не наводити в місце, де можуть бути люди. В принципі, після цього вам дають, якщо ви правильно все зробили, вам дають папер, на якому інструктор підписується, що ви все правильно здали, ви пройшли цей курс, ви відправляєте цей папер в Royal Mounted Canadian Police, і за якийсь час вони починають розглядати вашу заявку. Це, напевно, найбільш довший етап, бо, в принципі, вони не регульовані по часу, скільки це може розглядатися. Мені це зайняло близько 6-7 місяців, але я теж їм не дзвонив, не нагадувався про себе, я просто чекав. В один день мені позвонив офіцер з поліції, задав додаткові питання, якийсь там background мій check зробили. Теж вони потребували мій сертифікат про відсутність кримінальностей з попередніх країн, наприклад, з Польщі. І після того, як я надіслав ці документи, ще пройшов якийсь час, і пізніше я отримав документ просто поштою, мою ліцензію. І вже з ліцензією ви можете йти в магазин, купити зброю, купити набої або навіть замовити онлайн додому. Ну, то так, як я сказав, є два види ліцензії, і під цими ліцензіями доступні різні категорії зброї. Якщо у вас є дві ліцензії, то вся гама для вас, в принципі, відкрита. Найбільш популярні це, звичайно, якісь мисливські екземпляри, тобто рушниці нарізні і дробовики, помпові або самозарядні. Ціновий діапазон, наприклад, я собі купив один з найдешевших помпових дробовиків, доступних на ринку, це $400. Maverick 88, це американська продукція, яка здебільшого збирається в Техасі, але робиться з запчастин, які продукуються в Мексиці або в Європі, тому він так дешево коштує. Тобто за $400, в принципі, кожен може собі дозволити базову рушницю, дробовик. Є рушниці мілкокаліберні, наприклад, 22-го калібру самозарядні, це Remington, найбільш популярна модель, це буде 500-600 доларів.
І гвинтівки вже з нарізним стволом болтового заряджання, це будуть, ну, 600-700 доларів якісь хороші моделі, але можна купити, наприклад, таку, як Назар купив Savage. Це китайський бренд, теж 400-500 доларів, навіть з оптикою можна взяти. Проблема в тому, що вони зроблені здебільшого з пластику чи з якихось композитів, вони дуже легкі і не являються такі зручні в використанні, як якісь добрі варіанти типу Ремінгтона з дерев'яним ложем.
Зазвичай оптика продається окремо до
Здебільшого так, якщо ви хочете якісну оптику, бо тому що та, яка йде в комплекті, зазвичай буде невисокої кратності або низької якості, дуже проста сітка без поміток по дальності і можливості коригування стрільби по цим міткам. Наскільки я пам'ятаю, до 22-го року пістолети були доступні до покупки, але після того, як були прийняті закони, здається, Bill C-21, вони підпали під категорію Prohibited, тобто заборонені до продажу і вживання, хіба що ви їх купили до виходу закону. Тому ви можете в теорії поїхати з пістолетами, які ви придбали раніше, на range, shooting range, і там постріляти. Сам процес вживання цієї зброї трохи ускладнюється, тому що кожен раз, як ви виїжджаєте з дому з цією зброєю до shooting range, ви маєте поінформувати поліцію, яким ви маршрутом будете туди слідувати, чи ви будете десь зупинятися, яка у вас зброя, кількість набоїв, як довго ви там будете перебувати. Тобто з'являються певні складності і, ну, це просто зменшує загальний комфорт від володіння цією зброєю. Я вважаю, що порівняно, наприклад, до Європи, я жив до цього в Польщі, процес отримання дозволу на зброю в Канаді і придбання зброї неймовірно простий, тому що я, наприклад, подався на цю ліцензію, будучи ще на Work Permit Open, не маючи ще піару, і, в принципі, процес нічим не відрізняється, так якби він був для громадян країни чи власників Permanent Residence. Тому я вважаю так, процес надзвичайно простий і відкритий і доступний. Найбільш базовий варіант, щоб не купувати сейф і не монтувати його все вдома, бо більшість людей мають житло, яке вони знімають, це купити твердий кейс. Він може бути будь-якої твердості, цей, наприклад, з пластику зроблений, але він закриває зброю, її візуально не видно, тобто до кінця не зрозуміло, чи там вудка, чи там зброя. І на ньому є дірки, щоб поставити замок. Я собі поставив такий замок на коді просто. Я його, наприклад, знімаю. Зброя всередині, в принципі, не мусить бути заблокована, але для додаткової безпеки Ще проводиться, може бути курковий блок, замочок, який ставиться на курок, який унеможливлює спуск курка, або такий замок, який проводиться через chamber і блокує весь механізм заряджання і, в принципі, зведення зброї до бойового варіанту. Дуже базова безпека порівняно до Європи, знову ж таки, не треба монтувати сейф, який має бути вмонтований в підлогу і неможливо його винести. Тому я вважаю, що правила теж переховування зброї в Канаді надзвичайно ліберальні. Патрони мають зберігатися в окремому контейнері, теж заблокованому, тобто зброя і патрони не можуть бути в одному приміщенні, доступні одразу один до одного. Якщо це сейф, в принципі, в сейфі можна розмістити і зброю, і патрони разом, ну, бо сейф закривається і це найбільш захищений простір для зброї.
Мали ми сьогодні декілька гвинтівок, якими стріляли по мішеням. Ось така у нас нарізна зброя з оптикою. Savage, як вже казав Ростислав, це китайська версія. Поліуретанна, тобто багато композитних матеріалів. Вона така більш легка. В кінці, як бачите, таке чорний мішечок — це приклад подовжений, який зм'якшує віддачу. Це тут місцевий 308 калібр. Він же 7,62 на 59 в країнах СНГ. Тут він називається просто 308. Але, друзі, на жаль, не має в Канаді свого виробника зброї, свого виробника набоїв до неї. Тому ось більшість цих всіх іде з Сполучених Штатів Америки. Окрім цього, до речі, це іде Швеція. Ось написано, що шведська армія виробляє такі набої, теж продає трошки навіть дешевше чомусь, ніж ті, що з Америки. І, звичайно, є ось такі американські версії. Вони всі трошки відрізняються одна від одної, а саме тим, як виглядає пуля. Тобто вона ось така гостра, чи її там заточена. Від цього залежить, як вона буде летіти, як ти будеш попадати по мішені. Давайте подивимося, ось тут видно, що сама пуля в патроні вона така закруглена. Тут видно, що вона більш гостра. Ми вже їх всіх вистріляли, тому не можу показати вам приклад.
Ось тут більш закруглена. Це вже порожній гільза. І у нас є ще такі пулі, які більш гостріші, але вони йдуть з насічками, не знаю, чи камера передає. І вони, коли потрапляють в мішень, розкриваються, створюючи таку квіточку, яка надає удар. І за рахунок цього удару наноситься урон по цілі або по тварині, якщо ви мисливець. На щастя, ми не мисливці, тому такі стрільби з м'ясом, з шашличком, який ми там жаримо, це більше для задоволення. Стріляємо безпечно по мішеням, тренуємо свої навички і гарно проводимо день. Ну і як ви бачите, це вже порожні набої 12-го калібра, які йдуть до помпових рушниць. І ось такі тарілочки ми використовували, аби її кидати, і в повітрі стріляєш дроб'ю в цю тарілочку, вона розлітається. Вони, до речі, біорозкладаємі, принаймні так стверджує реклама. І оце ми настріляли на отакі шматочки. Що ж, друзі, таке вийшло відео, в якому хотів розкрити трошки детальніше про зброю в Канаді. Як бачите, вона є, вона доступна, але і з іншої сторони вона з головою тут обмежується, є правила безпеки, є перевірки тебе на адекватність, твоїх знань, і тільки після цього ти можеш мати і володіти зброєю. Менш доступна, ніж в Штатах, що, в принципі, мені подобається. Ти можеш при бажанні купити зброю за відносно недорого, тому що все, що до 500 доларів за зброю, це виглядає, ну, доступно. І при цьому ти володієш зброєю, ти захищаєш, так би мовити, свої права, да, на вільне володіння зброєю, і ти робиш це адекватно, і інші довкола не бояться, що хтось зі зброєю буде ходити в публічних місцях і щось може трапитись. Ось так от ми вибралися, ось так от ми поводимося зброєю, все в рамках безпеки, ніякого, звичайно, алкоголю, нічого іншого ми не вживаємо, коли ми приїжджаємо стріляти, коли вже все запаковано, тоді там от хтось може трошечки дозволити собі пива, розслабитись і поїхати назад. Найближче доступне таке місце, де можна постріляти від Калгарі, ми знайшли тут. Це 1,5 години їзди на південь, це Public Land, маркована спеціальна територія, є навіть мапи онлайн, де ти можеш зайти і подивитися, де можна стріляти, де заборонено. Тому що не на кожний Crown Land, Public Land, да, які вони тут є, як вони тут називаються, землі корони, не на кожній з цих земель, з цих територій можна саме стріляти і полювати. Але є певні місця, де вказано, що можна полювання, дозволено те, дозволено се.
Тому це, звичайно, теж треба вивчати, тому що періодично проїжджають рейнджери. Сьогодні нас не було, але от минулого раз, коли хлопці їздили, приїхав рейнджер, перевірив відповідність зброї до документів, яку мають хлопців, і побажав хорошого дня. Тобто тут більш все лояльно, більш все адекватно. І, звичайно, друзі, якщо це відео було для вас цікавим, або якщо якісь питання залишились не розкритими, будь ласка, залиште коментар під цим відео. Чи володієте ви зброєю, чи маєте ви питання щодо зброї, чи є у вас якийсь інший досвід отримання ліцензії, отримання купівлі зброї. Хлопці купили, до речі, онлайн, прийшла поштою, я просто в шоці, що це можливо. Буду вам, друзі, дякувати за перегляд цього відео, за те, що залишите коментар під цим відео, поставите лайк, тим самим допоможете підтримати український контент навіть тут, в далекій Канаді. Дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого і підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео.